Місто фортеця, де ні на мить не стихають ворожі обстріли та кожен сантиметр вкритий кривавими ранами від куль, ракет і арти.
Це вата. Не для того, щоб її смолити. Я вату засовую собі в вуха. У мене є активні наушники, але ми збирались настільки швидко, що я просто не встиг купити кріплення для них. Але якщо не брати вату, то дуже швидко оглохнеш від вибухів.
Ексклюзивні кадри із пекла війни маємо від мужніх українських оборонців.
Мене звати Псіх, і я зараз знаходжусь у Бахмуті. Хочу передати привіт Вінниці.
Ці хлопці воюють проти окупанта в небі, наближаючи час, коли воно знову буде безпечним.
Коли працюємо, обов'язково треба брати коптер, батареї до нього.
За допомогою залізних пташок розвідують, де базуються та просуваються противники, і коригують наших артилеристів.
Ці батареї фактично замінюють нам набої, тому що аеророзвідка воює не стрілецькою зброєю, вона наводить гармати. Одна така батарея коштує від 8 до 10 тисяч гривень. Її вистачає приблизно на півгодини польоту, але це в залежності від погодних умов. І тому я дуже сильно дякую тим волонтерам, які нам допомагали.
Мужні оборонці Бахмуту кажуть, дрони на війні довго не живуть. І хоч хлопці роблять усе, щоб зберегти своїх пташок, але в умовах запеклих боїв це розхідний матеріал.
Ситуація складається тим, що вагнера працюють малими групами по 3-5 людей, швидко пересуваються між будинками, ховаються в підвалах. Артилерійське враження досить ускладнене. Але ми робимо свою роботу, видаємо цілі, а далі вже працює артилерія. Звісно, є побажання, щоб в артилерії було більше боєприпасів, вона була більш точнішою. Тоді було б все набагато ефективніше.
Аби мати найсучасніші очі, захисники постійно шукають можливість поповнити арсенал дронів.
Тоді можна буде ефективно утримувати територію.
Бої у Бахмуті точаться фактично за кожен будинок, і серед безперервного вогню досі залишаються місцеві. Про своє життя у пеклі війни Сергій говорить коротко.
Та ну що, конец света.
Каже, не виїхав раніше, бо й подумати не міг, що рашисти випалять усю його малу батьківщину. І транспорту власного немає.
А на чому їхати? Есть.
Дочка.
Вони вас до себе не можуть взяти.
Ні. Не можуть, потому що в Київ їхати, чим ти доїдеш? Хай потепліше, ми пішком підемо з женою.
Військові закликають громадян не ризикувати життям, адже безпечного місця в Бахмуті нема.
Здавалось би, автомат стоїть в більш-менш такому надійному місці, але декілька разів я знаходив його, що він лежав на підлозі. Його зносило вибуховою хвилею.
І лиш весна не знає, що йде війна, і переможно вкриває квітами рани розстріляного міста.
Оце квіти Бахмуту. Тюльпани. Вони не встигають доцвітати. Їх пелюстки зносять вибухи.
Під Херсон.
Під Херсон, дуже приємно.
Під Херсон.
Хай там хлопці.
Їжте на здоров'я. Добре, що в хлопців є квасоля і тушонка. Ми дуже раді, коли в них це є.
Понад рік сухі борщі цих господинь їдять чиїсь синочки по всій лінії фронту. І це лише одна частина роботи волонтерського центру в Луці Мелешківській. Від початку Великої війни насушили десятки тонн овочів та сплели кілометри маскувальних сіток.
Наші павучки по 20-30 штук в тиждень плетуть, тому що зараз дуже велика потреба в сітках на нову техніку.
Центр постійно розширює роботу. Наразі волонтери відшивають пледи, стропи та медичні ноші. Тканиною й нитками частково допомагають литовські благодійники. Шиють усе своїми руками, а їх завжди бракує.
Всім бійцям, добробатам, навіть нас беруть у лікарні, тому що дуже важко, особливо нейротравмованих хлопців, спускати із поверхів нижче. Заготовки, якщо ви бачите, є в нас вже спеціальний батальйон, 4 жіночки нам кроять це все, і 17 чоловік шиють.
Історію роботи центру волонтери розповіли Вінницькому міському голові та голові облради.
Дві бабушки, одній 65, другій 82 роки, пошили 486 плащів. Сім'я загиблого воїна нашого переїхали до нас, зробили 30 таких і 40 це кікімор. А остальні зробили 40. Одна сім'я військовослужбовців також зробила 16.
А ще шиють білизну для важко поранених.
Як туди підеш, то потім хочеш не знати вже, що робити, щоб тільки їм облегшити якось трошки їхнє там перебування.
Працюють, не покладаючи рук, бо ж запитів від хлопців щоразу більше.
Гуляйполе, Славян, Селідово.
За зусилля, які докладають та витрачений час і енергію на допомогу захисникам, волонтерам вручили відзнаки.
Теперішні вже ваші таланти, які ви здобуваєте, і практики, щоб ви реалізовували в мирний час.
Лучани гідно тримають свій волонтерський фронт, адже багато їхніх чоловіків та синів сьогодні протистоять ворожій навалі.
Якщо це все об'єднати, попробувати порахувати, це мільярди гривень. І це та допомога, яка справді потрібна, тому що держава і державний бюджет, і місцеві бюджети, вони несуть теж велике навантаження для того, щоб забезпечити обороноздатність і якби в цілому країни, так і територій. Волонтерський центр цієї громади, як і інші центри, дуже активно співпрацює з нашим міжрегіональним гуманітарним координаційним штабом, який утворила обласна і міська рада вже більше року назад. Ми сьогодні підбиваємо певні підсумки і працюємо далі, тому приїхали разом із Сергієм Моргуновим для того, щоб із людьми поспілкуватись і подякувати, і продовжувати таку роботу далі.
Як тільки є вільна хвилина, плетуть сітки і в місцевому будинку культури. По кілька годин на день сюди забігають лучани, аби докласти свою руку для наближення перемоги.
Хочемо на прикладі міста Вінниці, молодіжних хабів, центру «Квадрат» зробити такий сучасний в нашій громаді об'єкт, де будуть залучені і волонтери, і молодь, і люди похилого віку, і народні артисти, і митці.
У планах громади зробити ремонт в приміщенні будинку культури. Ідеї є, бажання також, головне, кажуть, мають надійне плече та взірець ефективного управління. І вже понад 10 років переймають досвід Вінниці.
Відбулося об'єднання територіальних громад, і сьогодні Лука Мелешківська стала великою Лукою Мелешківською, в яку входять біля 13 сіл різних населених пунктів. І ця співпраця ще більше потребує певного поглиблення, і це в частині транспортного забезпечення, і це в тому числі ефективне використання суміжних земель. Це питання, які стосуються і підтримки територіальної громади міста Вінниці Луки Мелешківської, тому що зрозуміло, що ми більш спроможніші в будь-якому випадку, враховуючи і потенціал економічний, і якби наповнення до бюджету. Є тут над чим працювати, ми можемо давати багато в яких напрямках методичні рекомендації.
Богдан Августович показав колегам з Вінниці, як працює місцевий дитсадок в умовах війни. Потрапили на фізкультуру.
І спинкою пішли. Пішли, пішли спинкою. Пішли, пішли спинкою.
Відвідали і укриття, в якому малеча вимушена перечікувати повітряну тривогу. А також оглянули котельню дитсадка, що працює, зокрема, на дровах.
Надійний та швидкісний інтернет в пунктах незламності і в укриттях навчальних закладів. Вінничани мають безперебійний зв'язок, який вкрай необхідний в умовах воєнного стану. Забезпечили його завдяки роботі Вінницького інформаційного центру та компанії «Дата Груп» і «Воля Кабель». Провайдери виступили з ініціативою допомогти людям не втратити доступ до інформації та можливість контактувати з рідними. Офіційно свою співпрацю сторони затвердили, підписавши меморандум.
Роботу ми розпочали в минулому році, коли почалась кампанія з розгортання пунктів незламності, та ми почали роботу по облаштуванню укриттів в закладах освіти. На сьогоднішній день усі заклади освіти середньої освіти, які мають укриття, облаштовані обладнанням, забезпечені зв'язком в укритті. Зв'язок безперервний, де працювати без живлення навіть в умовах нестабільного живлення.
Безперебійний інтернет – це те, в чому є велика потреба, коли над містами нависає загроза ракетних ударів від країни-агресорки, і люди спускаються до укриттів. Провайдери, як ніхто, це розуміють. В сховищах зазвичай поганий мобільний зв'язок, тому Wi-Fi незамінний.
Ми змогли покрити нашими послугами і безперебійним інтернетом більше 36 об'єктів тільки навчальних, а також це пункти укриття, а також це пункти незламності. З нашої сторони це просто ініціатива, наш вклад в фактично боротьбу нашої країни з ворогом. Ми даємо можливість безпечно і якісно користуватися послугами зв'язку в укритті.
За менш як місяць підуть на відпочинок. У вінницьких школярів вже зовсім скоро розпочнуться літні канікули. Попри відключення світла та проблеми з електроенергією, навчання продовжувалось в офлайн та онлайн форматах, а школи дотримувались освітніх планів. Так, до 31 травня, як і передбачається законом, мине 175 навчальних днів. А от для 11 класів навчальний рік закінчиться після складання мультимедійного тесту.
Кількість учасників такого святкування, як останній дзвоник, це залежить від кількості місць у укриттів. Це зрозуміло, на мою думку, це свято випускників, це свято першокласників і їх батьків. Вони мають насамперед відчути отаке свято, ностальгічне для нас всіх, день останнього дзвоника, тому що деякі учні, наприклад, 9, а тим більше 11 класів, вже будуть на шкільному подвір'ї стояти останній раз і прощатися зі своєю школою.
Можуть обирати школи і змішаний формат урочистостей, аби кожен учень відчув атмосферу свята. Як святкуватимуть випускні 9 та 11 класів, школи визначатимуть самостійно.
Позиція департамента, що дійсно якісь певні урочистості, наприклад, урочиста видача документа дитини, щоб дитина відчула, що вона закінчила школу, щоб вона могла якимось чином урочисто попрощатися своїм шкільним життям, це потрібно. А от на рахунок наступного Святкування. Я вважаю, що зараз у воєнний час це не дуже доречно робити великі банкети, великі святкування, тому що зараз війна.
Швидко та злагоджено будівельники працюють лопатами. Вимощують подушку зі щебеню під майбутній новенький тротуар.
Конструктив входить <clears throat> корито під тротуар, тоді 5 см відсіву, 12 см щебня і 4 см асфальту типу Г.
Капітально ремонтують тротуар на вулиці Славетній, що на Старому місті.
Передбачено влаштування тротуарного покриття від пожежної частини номер 3 до площі Царина. Тобто ось ми можемо побачити. Протяжність даної ділянки 575 метрів. На сьогодні вже завершено влаштування близько 400-450 метрів. Ми зараз вже на завершальному етапі.
Місцеві мешканці кажуть, пішохідна зона тут була вже в непридатному стані, тому таке оновлення тротуару з нетерпінням чекали.
Вони необхідні, звісно, це буде вже більш-менш воно зроблено. Якщо є можливість, то, звісно, треба робити.
Роблять пішохідну доріжку, а тут її взагалі не було по тій стороні. Вона була в поганому стані. А так все краще робиться, на краще. Підтримуємо, тому що треба не здаватися і щось робити в цьому світі, а не скласти руки і чогось чекати. Треба далі продовжувати.
До робіт підходять комплексно. За традицією, тут планують і озеленити вулицю. Вздовж тротуару облаштували клумби, де вже згодом висадять 15 гостролистих кленів. Для комфорту містян з пішохідної зони прибрали опори та кабелі.
Були перенесені опори лінії електропередач. Деякі з них були аварійні, деякі попадали в межу пішохідної частини. Для зручності пішоходів вони були винесені за межі проектної ширини тротуару, тобто, щоб вони не заважали, і замінені на всі нові бетонні опори. Також були перевішені повітряні мережі.
Роблять доріжку на совість. Будівельники кажуть, прослужить покриття щонайменше 5 років. Основа ж більше 10.
Воно буде якісне, якщо його використовувати по призначенню, так як воно має бути, що це пішохідна зона, а не проїжджа частина, то воно буде, цей конструктив, що заложений в проєкті, він якісний, можна по ньому дати гарантію і все, сказати, що цей тротуар буде жити.
Комфорт для учасників дорожнього руху, зокрема й пішоходів, один з пріоритетів роботи міських управлінців. Таким чином, Вінниця продовжує підтримувати статус найкомфортнішого міста для життя в Україні. І якісна інфраструктура – один з показників, за яким Вінниця вже 7 років поспіль лідирує серед українських міст.
Це не єдиний проект з влаштування тротуарного покриття. На цей рік в нас передбачено ще тротуар по вулиці Стеценка від вулиці Замостянської до вулиці Героїв Нацгвардії.
Також два тротуара по селі Вінницькі Хутори.
Загалом протяжність оновлених пішохідних доріжок складатиме близько 3 кілометрів. Усі роботи виконують коштом міського бюджету.
Подарунок музею моделей транспорту від німецького міста Карлсруе привіз до Вінниці мер Сергій Моргунов. У пакунку міні-макет біговела Фрайдена фон Дреза, винахідника із Карлсруе, який у 1817 році спроектував попередника велосипеда.
Пообіцяли, що ми зразу передамо безпосередньо в музей моделей транспорту.
Моделей транспорту.
Для того, щоб у вас саме ця була модель конкретно від Карлсруе. Будь ласка.
Дякую вам.
Під час візиту до Карлсруе, де вінницька делегація підписала угоду про побратимство, європейським партнерам розповіли про виставку, присвячену Німеччині, яку відкрили у музеї. Вдячні за таку увагу до історії, німці доповнили вінницьку колекцію моделей транспорту своєю гордістю – біговелом.
Транспорт – це не тільки автомобілі, а і міський транспорт, і військова техніка, і літаки, кораблі. І багато людей наших запитують, а чого нема роверів, чого нема велосипедів. І я вам хочу сказати, сьогодні ми започатковуємо новий такий напрямок в нашому колекціонуванні. Це будемо робити стенд роверів, велосипедів.
Співпраця Вінниці та Карлсруе розпочалась, коли німецьке місто надало нам намети та обладнання для пунктів незламності, як підтримку у час війни. Тепер же ми маємо побратимство на рівні муніципалітетів, університетів, а ще європейські партнери готові обмінюватись досвідом в галузях медицини та освіти.
І ще один напрямок, який зацікавив не саме Карлсруе, а ось сам регіон Баден-Бенсмюнстер, це більш-менші такі громади, вони проявили таку ініціативу пошукати таких же міст-побратимів на території Вінницької області. Тому ми теж будемо в даному випадку здійснювати таку комунікацію між різними громадами Вінницької області, хто має бажання, з тими чи іншими громадами.
А вже в середині травня делегацію з міста побратима Карлсруе очікують у Вінниці. Планують налагодити співпрацю ще й у культурній та туристичній сферах.
Вперше у Вінниці танго-меса Буенос Айрес. Це католицький твір аргентинського композитора Мартіна Пальмері. Наші ж митці створили нову його версію, замінивши аргентинський національний інструмент бандонеон українським баяном.
В оркестрі в мене є скрипки, альти, віолончелі, контрабаси, флейта, два гобоя, два кларнета, два фагота, три валторни, дві труби.
Симбіозом із музики, співу і танцювальної грації зобразили месу, що складається з шести частин.
Головна думка, яку ми вкладаємо в виконання цього твору, ми просимо Бога, щоб світло прийшло в нашу країну, щоб перемога прийшла в нашу країну, щоб світло перемогло темряву і щоб Україна наша була квітучою і яскравою країною для всього світу.
Перформанс на сцені і у глядацькій залі вразив своєю потужністю гостей концерту.
Дуже сподобався хоровий спів, насправді дуже великий масштаб, дуже шкода, що дуже маленька зала, мало людей вмістилося, щоб це послухати. Насправді це вражає. Тобто, якби це було в більшій залі, я думаю, набагато більше би прийшло глядачів.
Дуже витончена пластика і дуже-дуже супер, на грані совершенства просто. Сам хор, оця меццо католицька, напоминає мені якусь середньовічну музику, дуже витончену таку церковну. Вот, і вищого уровня буквально.
Це перший виступ артистів Вінницького коледжу мистецтв після довготривалої карантинної та воєнної перерви. Кажуть, складно було зібрати склад виконавців, бо ж багато повиїжджали за кордон через повномасштабне вторгнення. Загалом для глядачів на сцені виступили понад 120 артистів.